Багато пацієнтів приходять тоді, коли вже ситуація доволі складна і вирішувати її потрібно комплексно. Не тільки один лікар виконує свою функцію, а декілька. В нашому випадку найчастіше це лікар-хірург, пародонтолог, терапевт. Починаємо з КТ, сканування, співставляємо це все, декілька лікарів ознайомлюються з ситуацією і вирішують певну проблематику. Наразі у нас вже є два сканери, в майбутньому ми придбаємо ще один. Сканери заміняють старі відбитки, які ми раніше знімали. У більшості людей це викликало дискомфорт. Наразі це просто камера познімала ваші зуби, і у нас вже є все, повністю ваші відбитки в цифровому форматі. Також ми це все співставляємо з КТ, і вже потім ми можемо спланувати повністю детально, де у нас буде встановлений імплантат, який імплантат краще підібрати. Ми ще використовуємо RealGuide і штучний інтелект для того, щоб це було набагато комфортніше, набагато швидше і більш точно, ніж це може там створити людина. Чому я саме обрав PrimeClinic? Тому що тут можна реалізувати повністю весь потенціал новітніх технологій і допомогти людям. Ми дбаємо про сервіс, стерильність і те, щоб ви почувались тут максимально комфортно. Буду радий вас бачити у себе на консультації.